Hello and to news. Вітаю, Ви дивитесь новини Лайф. Мене звати Марія Кагал, і сьогодні ми поговоримо про поточну фазу російської війни проти України, про те, як змінюється ситуація на фронті, і яку роль у всьому цьому відіграють наші міжнародні партнери. І з нами колишній командувач армії США в Європі, генерал Бен Годжес. Вітаю Бене. Я, вітаю вас дякуємо, що знову приєдналися до нас минуло вже 9 місяців від нашого останнього інтерв'ю. І сьогодні я хотіла б повернутися до тем, які ми тоді обговорювали, і зрозуміти, як змінилася ситуація, і передусім про Покровськ і лінію фронту. 9 місяців тому ми говорили про спроби Росії захопити Покровськ і про величезні втрати, які вони несли сьогодні. Місто досі під українським прапором, попри постійні штурми, як ви вважаєте, чи може Україна втратити Покровськ, і якщо так станеться, як це вплине на решту фронту. Гадаю, ви правильно згадали, що ми говорили про це 9 місяців тому. Росія намагається взяти Покровськ, здається, вже майже 20 місяців. І досі не змогла. на мою думку, збройні сили України зробили неймовірну роботу в надзвичайно складних умовах. стримуючи росіян так довго і завдаючи їм настільки великих втрат. Коли Я думаю про те, що станеться, якщо Росія все таки отримає повний контроль над Покровськом. я запитую себе а що вони з цим робитимуть? Я не бачу в них спроможності розвинути успіх. Немає сил, які могли б рухатись далі. Тож стратегічний ефект від захоплення Покровська не буде для них значним. І я вважаю, що український генштаб чудово розуміє ситуацію і зможе адаптуватися а як це може змінити політичну ситуацію, якщо росіяни захоплять місто? звісно, Кремль намагатиметься подати це як символічну перемогу. Мовляв, ми захопили ще одне місто. або як вони кажуть, звільнили чергове українське місто. Але тут важливо, щоб український уряд зміг правильно пояснити стратегічний контекст ця подія не змінює результат війни. Навпаки, Ми бачимо, що Україна довела, а Росія не здатна перемогти Україну. І значно важливіше те, що Україна робить зараз з російською нафтогазовою інфраструктурою. Це справді наступний рівень значимості, і саме на цьому я вважаю, має бути зосереджена увага. Я б Russia is also doing a lot of damage to our Так, але Росія зараз теж завдає дуже великої шкоди нашій інфраструктурі, і мушу сказати досить успішно. Але я хотіла б спершу залишитись на темі фронту запитати про запорізький напрямок. Росія також просувається у Запорізькій області, захоплюючи все нові населені пункти, тоді як Україна здебільшого тримає оборону. Які ваші прогнози щодо цього напрямку, і що Україні потрібно, щоб покращити ситуацію? Звичайно, як зовнішній спостерігач, я не можу знати повну картину щодо того, що відбувається в кожному конкретному селі чи на позиції. Я думаю, що український генштаб добре розуміє, що варто утримувати, а де тактично доцільно відходити. У Росії завдання інше ніж в Україні. Їхня мета знищити якомога більше України як держави, як ідеї. Україна ж має завдання захищати своє населення і зберігати максимально можливі території, доки не настав час для контрнаступу на мою думку, найкращий спосіб вести цю війну це засоби дальнього враження, які можуть знищувати не лише російську нафтогазову інфраструктуру, а й логістику, штаби, заводи озброєння, росіяни не зважають на свої втрати, тому дуже важливо, щоб український генштаб і надалі успішно стримував їх тактично, не дозволяючи великих проривів. І водночас був по російських цілях у глибині. Саме так можна нівелювати російську перевагу в чисельності. Як ви вважаєте, яка зараз найбільша проблема української армії? А тиндерс я бачу дві ключові проблеми. Перша – це звісно питання людського ресурсу. І тут. Уряд має заслужити довіру українських родин, довести, що чоловіків і жінок не відправлятимуть у м'ясорубку. доки вони не будуть належним чином підготовлені, забезпечені і направлені в боєздатні підрозділи родини мають бути впевнені, що їхні близькі отримають підготовку і оснащення перед боєм. це обов'язок держави. Друга проблема, про яку ви вже згадали: захист енергетичної інфраструктури та цивільних від постійних атак. Я вважаю, що краще поцілити влучника, ніж збивати стріли. Тобто знищувати місця запуску дронів або їх виробництва важливіше ніж перехоплювати кожен окремий дрон. і засоби дальнього ураження. теж мають тут ключову роль дехто каже, що менша, але більш технологічна армія здатна зупиняти російські штурми. Та водночас ми бачимо відео, де росіяни в'їжджають у Покровськ на розбитих автомото, циклах і навіть самокатах, немов у фільмі Шалений Макс. Це ж не високотехнологічна армія, але вони просуваються. Що їм це дозволяє: чисельність, боєприпаси, тактика і як це зупинити? знову ж таки вони абсолютно не зважають на свої втрати. Вони готові постійно закидати українські позиції своїми солдатами. навіть якщо це означає величезні жертви. І щодо цього відео, шалений Макс Я теж його бачив, але це одні й ті самі люди, яких показують знову й знову. Це не десятки тисяч, які нібито прориваються через оборону. Тут важливо, і медіа відіграють у цьому роль. показувати такі епізоди у ширшому контексті. Росія витратила майже два роки безперервних зусиль лише на те, щоб дістатися Покровська. І якщо дивитися на мапу я кажу це як американець, який коментує українську географію. усе це відбувається у дуже східній частині країни Тому Я не вважаю події в Покровську стратегічно значущими. так, це жахливо для солдатів, які там воюють. Але в загальній картині я не бачу, щоб росіяни мали можливість використати ці тактичні успіхи для чогось більшого. Я зрозуміла. А тепер хотіла перейти більше до політики. Раніше ви казали, що Європа за НАТО покладалася на США у питанні військової допомоги Україні, і це демотивувало європейців робити більше. Як ви оцінюєте ситуацію зараз, коли Трамп призупинив пряму допомогу США, а Європа збільшила оборонні бюджети та внесок у НАТО? Що це змінює? Єссистенс юробезенкриз дефенспендененконтриб'юшенс Тюнейто водіютинкс changes? Почну з того, що я дуже розчарований і незадоволений тим, що уряд США робить так мало, щоб підтримати Україну. Це в наших інтересах, це не благодійність. США. Вигідно, щоб Україна стримувала Росію і змусила її залишатися в межах власних кордонів. Тому рішення адміністрації Трампа не підтримувати Україну активно величезна стратегічна помилка. Однак саме Європа заплатить найвищу ціну, якщо Україна програє, або якщо ситуація погіршиться, і мільйони нових українських біженців рушать у центральну та західну Європу. Європейці платитимуть за це. і звісно, Росія стане сміливішою. Може продовжити агресію проти Молдови, або навіть країн НАТО, як от Латвія чи Литва. Європа починає це усвідомлювати, тому ми бачимо збільшення виробництва озброєнь, які можуть передаватися Україні. Є тиск на Бельгію, щоб дозволити використати заморожені російські активи для підтримки України? Тож, занадто багато уваги зараз на покровську і недостатньо на тому, що Європа реально робить корисного. Покровскнарізма are being done by European countries. Як ви думаєте, чи ці позитивні зміни у вкладі Європи спричинені діями Трампа Це хороше питання. Я думаю, європейці чудово розуміють, що зовнішня політика президента Трампа транзакційна, і що його головний пріоритет західна півкуля. Північна, центральна та південна Америка, Європа буде третім або навіть четвертим пріоритетом. Європейці це бачать і розуміють, що їм доведеться робити те, про що вони говорили вже багато років. Я також слухав одного дуже високопоставленого колишнього українського посадовця кілька тижнів тому. Він сказав, Україна вже скептично ставиться до будь-якої допомоги з боку США. і Якщо щось прийде, це радше бонус. Мені боляче це чути, але я боюся це реальність. Отже, європейцям доводиться брати на себе більше відповідальності, щоб уникнути катастрофи. не лише для України, але й для Європи what will be a terrible situation, Ukraine but for Europe. що Трамп частково правильно стимулює Європу? Ні, ні, абсолютно ні. Це катастрофічний підхід. Попри те, що я вірю, президент щиро хоче припинення кровопролиття його методи приречені, бо він ніколи не намагався зрозуміти, чому ця війна почалася. Їх не цікавила історія, географія, передумови. І вони поводилися з Україною так, ніби це велика угода з нерухомості на Манхеттені. З самого початку заявляли, що Україна має віддати частину землі. Чому Чому стартова точка? Те, що Україна повинна поступатися агресору, Крім того, ця адміністрація не цінує суверенітет держав. Це поганий сигнал не лише для України, а й для Китаю що США можуть бути гнучкими в питаннях суверенітету, це погано для Тайваню, Філіппін та інших країн, на які Китай дивиться. А як щодо Європи, як би ви оцінили її готовність захищати себе? Якщо взяти всі 27 країн Європейського Союзу, плюс Норвегія, плюс Велика Британія, плюс навіть Канада, і скласти їхню економіку, промисловість, технології, збройні сили та населення. усе це разом у багато разів перевищує російські можливості. отже, звичайно, європа здатна захистити себе. Але проблема в тому, що Європа не має впевненості в собі. Я цього не розумію, але це факт лідери досі не можуть сказати вголос, що Росія веде війну проти Європи. через усі ці сірозонні операції по всій Європі. Росія це бачить і використовує. просуває свої наративи у різних країнах. тому зараз дуже складний час. Це час для лідерів, як от канцлер Німеччини Мерц, президент Фінляндії Ступ, прем'єр Польщі Туск та інших. щоб проявити лідерство і зробити те, що потрібно не лише Україні, а й Європі. А що ви думаєте про ці дрони, які випадково залітають у Європу? Це провокації, перевірка ППО чи елемент залякування. І чи можна це вважати першими ознаками третьої світової? Ні, це не початок третьої світової. Якщо Європа нарешті всерйоз візьметься це зупиняти, Росія робитиме це доти, доки не відчує наслідків. Поки що вона не відчуває жодних те саме стосується тіньового флоту підводної інфраструктури та всіх сірих операцій. Це робиться по перше, щоб відволікати європейські країни і лякати населення. Щоб вони казали не підтримуйте Україну. Ми не хочемо війни з Росією. Це головна мета Кремля. По-друге, як ви правильно сказали, щоб перевіряти реакцію, вивчати оборону Європи, логістику, бази, час реагування і це продовжуватиметься, доки європейські лідери не говоритимуть зі своїм населенням як з дорослими. Росія робить ось це. Це загроза, це війна проти нас. Тільки тоді сподіваюся, до того як станеться реальна катастрофа, десь біля аеропорту Мюнхена, Франкфурта, Копенгагена чи Брюсселя, вони почнуть діяти, і Кремль відчує реальні наслідки зараз Україна вже виробляє далекобійні ракети Нептун та Фламінго. Блумберг пише, що українські виробники щороку випускають близько 4 мільйонів дронів, більше ніж усі країни НАТО разом взяті. Яке майбутнє ви бачите для української оборонної промисловості? І чи можуть українські компанії вийти, наприклад, на ринок США я вважаю, що протягом наступних десяти років Україна стане серцем оборонної промисловості всієї Європи. Усі захочуть працювати з Україною або створювати спільні виробництва. або купувати українську продукцію. так само, як за часів СРСР Україна була центром радянської оборонки. Я бачу, що тепер вона стане ключовим виробником для Європи. але для цього важливо, щоб європейські та американські компанії інвестували в Україну І не менш важливо, щоб Україна забезпечила відсутність корупції в оборонці. Інвестори мають бути впевнені, гроші йдуть туди, куди треба. Це може зробити тільки Україна. Дрони загалом змінили характер цієї війни. Як безпілотні системи вплинуть на сучасну стратегію і майбутню підготовку військових? ден стретедженфючемілітерітрейнісо атеки головне зробити правильні висновки. а не хибні дрони справді змінили характер війни, особливо на морі. у Чорному морі, де український флот фактично знищив чорноморський флот Росії, не маючи традиційних кораблів і зробив це за рахунок безпілотних систем Проте у відповідь з'являтимуться все більш ефективні системи боротьби з дронами. від кінетичних до електронних але найважливіший фактор залишається людським. Потрібні талановиті військові, молоді чоловіки, і жінки здатні адаптуватися і працювати з новими технологіями. Дрони – це інструмент, але вони не можуть замінити хороших солдатів. І Я думаю, що якби ви запитали будь-якого українського командира, вони б хотіли мати танки та бронетехніку, захищену від дронів. бо потрібна мобільна вогнева міць. Як ви вважаєте, чи має Україна шанс виграти цю війну військовим шляхом у майбутньому? I've I've always believed that. Um look, keep in mind this this war had started uh almost 11 and a half years ago. Абсолютно абсолютно має Я завжди в це вірив звернімо увагу, ця війна триває вже 11 з половиною років. З 2014-го. За цей час, попри всі переваги, Росія контролює лише близько 20% України чорноморський флот практично перестав існувати як сила російська авіація боїться заходити в український повітряний простір. Вона провалила головне завдання: здобути перевагу в повітрі. Так само вона не може зупинити ешелони з боєприпасами та технікою. Які йдуть з Польщі в Україну. Вони не змогли перервати цю логістику. Понад мільйон російських втрат, і лише 20% території. А з історії ми знаємо, війни виграє воля. І українська воля сильніша. питання лише в тому, чи зможе українська влада зберегти довіру людей і армії. І чи вистачить волі заходу. Щоб перевершити волю Кремля це ключовий фактор. Але Ми довго не бачимо масштабних контрнаступальних операцій збройних сил. Що потрібно Україні, щоб перемогти військово? Щоб виграти війну. Україна має довести путіну, що він не може перемогти він робитиме те, що робить, доки не зрозуміє цього. вирішальним фактором стане знищення російської нафтової та газової інфраструктури. якщо Росія не зможе експортувати нафту, вона не зможе фінансувати війну і те, що Україна ідентифікувала це слабке місце, дуже вражаюче. Росія століттями покладалась на свою територіальну величину як на перевагу. але тепер це слабкість вона не може захистити таку велику інфраструктуру від високоточної зброї. Тож теорія перемоги України. Це продовжувати бити по цій інфраструктурі, добиватися зупинки тіньового флоту, та домагатися розмороження російських активів для підтримки України. і це абсолютно можливо. А як щодо політичного завершення війни переговори наразі зупинені? Чи бачите ви спробу відновити цей процес? І що ви взагалі очікуєте? Я Не бачу, щоб Росія мала хоч якийсь інтерес до переговорів. Поки вони не відчувають наслідків, вони не зупиняться. Лавров нещодавно чітко сказав держсекретарю США Рубіо, що всі російські вимоги лишаються незмінними. Це не схоже на позицію сторони, яка хоче домовлятися. Можливо, Трамп у певний момент знову захоче натиснути на Росію. Я сподіваюся, але головна проблема Росії не можна довіряти. Вона ніколи не виконувала жодну угоду, якщо її до цього не примушували. будь-які домовленості з Росією нічого не варті якщо Україна не отримає значну підтримку і не зможе розвивати власну оборонку. Я кажу це, сидячи у Франкфурті. Але платите за це ви, українці, ви, ваші родини, ваші друзі. і тільки українці можуть визначити скільки ще вони здатні витримати. Але як американець, як людина, що живе в Європі, я скажу ми були б дурнями, якщо б не підтримували Україну. Ми вже зараз поводимось нерозумно. бо не підтримуємо її достатньо, адже це в наших інтересах. Дякую. І перед тим як завершити нашу розмову, хочу повернутися до нашого першого інтерв'ю. Тоді ви сказали, що не задоволені результатами виборів у США, бо це був саме період, коли Дональд Трамп переміг, і ви хвилювалися за американську демократію. Скажіть, усе відбувається так, як ви очікували? Чи він вас здивував? Скідівент на жаль, усе ще гірше ніж я передбачав. за останні тижні стало очевидно, що він не має жодного співчуття. до американців. під час шатдауну уряду він грав у гольф, проводив розкішні вечірки він перебудував східне крило білого дому, щоб зробити там бальний зал. у той час, коли мільйони американців не отримують зарплати. допомоги на харчування чи медичну підтримку. Ми бачили й порушення конституційних прав американців під приводом боротьби з міграцією мене це дуже непокоїть, і також те, що республіканські лідери в конгресі не зупиняють його. Але я вірю в нашу демократію. і на нещодавних проміжних виборах. Ми побачили значні перемоги демократів. Я сам не є демократом. До речі, але очевидно, навіть ті, хто голосував за Трампа раніше, тепер не так уже й хочуть це повторити. Тому я думаю, що наступного листопада на проміжних виборах у нас буде шанс зупинити антиконституційні дії цієї адміністрації. Дуже дякую, генералу Годжесе. Дякую вам за ваші оцінки. І сподіваюся, побачити вас знову дуже скоро вже з кращими новинами і приємнішими темами для розмов. Дякую всім глядачам, що були з нами. Мене звати Марія Кагал, і це були новини. Лайф. Залишайтеся з нами.